А сьогодні на занятті буде дуже цікавий гість. Здогадайтесь, хто він? Плаває, а не риба. Стрибає, а не заєць. Співає, а не птах. Комара спіймать мастак. Так, молодці малята, це жаба. Ви відгадали. Погляньте на неї. Вона вам подобається? Розкажіть про неї. Яка вона? Так, вона весела, кумедна, в неї добра усмішка. Жабка сидить на листочку, весело поглядаючи на всі боки. Добру жабку люблять жуки, сонечки, комашки граються з нею. Ця жабка любить розповідати різні історії про своїх подружок. Ось послухайте одну. В ній зустрінеться слово корч. Корч – це засохлий корінь. У кущі на корчі жабка-скрекотушка упіймала уночі комара за вушко, щоб над лугом не гасав, жабеняток не кусав. Я бачу, ви посміхаєтесь. А чому вам смішно? Розкажіть. А як ще можна сказати про цю історію? Яка вона? Так, малята, смішна, казкова, весела. А що я вам розповіла? Казку чи оповідання? Так, ви молодці. Це вірш. Отже, можна сказати, що це вірш-жарт. Розкажіть, якою ви уявляєте цю жабку? А яким був комар? А скільки діток було в жабки? А де вона їх клала спати? Чим укривала? А яку пісню співала на ніч? Що жабка сказала комару, упіймавши його за вушко? Так, малята, не літай над кущем, не кусай жабенят. Ви молодці.
Наша гостя принесла нам ще одну історію про комарів та жабок, яку розповіла у своєму вірші Наталя Забіла. Послухайте уважно, малята. Подивіться, що за сила над водою угорі довгоногих, довгоносих, тонкокрилих комарів. День і ніч танцюють сміло, від зорі і до зорі. Довгоногі, довгоносі, тонкокрилі комарі. Вийшли жабки полювати, комарів лихих ганяти. Тільки скік на язик, вже комарик зник. Наловили комарів, почали веселий спів. Квок, квок, кум, кум. Ми розвієм сум, сум. Кум, кум, кущері жаби співи почали, а над річкою вгорі знов танцюють комарі. А в цьому віршику, малята, який настрій? Чому? Які фарби ви взяли б, щоб намалювати малюнок до цього вірша? Поясніть, будь ласка, чому? Розкажіть, яку картину ви уявили, слухаючи цей вірш? Яку б назву ви дали цьому віршеві? А Наталя Забіла назвала його «Комарі та жабки». Молодці, малята, ви добре попрацювали. До побачення!